Поговоримо про ділянку фронту Донеччини, зокрема про Бахмут. Отже, тут аналітики Deep State говорять про те, що змін немає і не змінилась онлайн-мапа за минулу добу. Хоча, знову ж таки, є інформація про те, що нібито ворог захопив Дубово-Василівку. Про це пишуть аналітики Deep State. Хоча, знову ж таки, як бачимо, на онлайн-мапі карта не змінилася, ситуація не змінилася, не почервоніла ця зона. А Генштаб наш говорить про те, що була відбита атака на цей населений пункт. Тож будемо все ж таки чекати офіційної інформації від нашого командування. Також тут тривають спроби росіян просунутись на Богданівку, але росіяни тут зазнають краху. Як бачимо, що ситуація не змінюється. Це значить, що наші сили оборони, наші хлопці стримують ті кляті атаки росіян та не дають їм просунутись далі. В Бахмуті тривають бої. На ніч ворог також намагався атакувати і селище Іванівське. Як бачимо, що на півдні тривають ці атаки. Намагаються окупанти дійти до траси Костянтинівка, Часів Яр, Бахмут, але нічого їм не вдається. Наш Генштаб також говорить про те, що була відбита атака на Залізнянське. Це невеличкий населений пункт поблизу траси Бахмут-Слов'янськ. Також були атаки на Оріхово-Василівку, сам Бахмут, ну і, але ці всі атаки були відбиті. Як говорять аналітики, росіяни намагаються тут розвинути загалом успіх на півночі. І швидше за все Росія посилить тиск в бік Оріхово-Василівки, Григорівки, Калинівки та Богданівки. Подивимося, що відбувається поблизу Авдіївки. І тут за минулу добу змін немає. Аналітики Deep State говорять про те, що загалом тривають локальні сутички на цій ділянці фронту. А от наш Генштаб повідомляє про те, що були відбиті атаки на такі населені пункти, як Красногорівка, Кам'янка, Водяне, Сєвєрне, Первомайське, Невельське, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка та Вугледар. Якщо підсумувати, то можемо побачити всі ці атаки позначені на онлайн-мапі червоною стрілочкою. Як бачимо, посилюються тут ці наступи окупантів, але лінія фронту не змінюється. А це означає, що наші сили оборони, наші захисники та міцно тримають оборону та не дають окупантам просунутись далі вглиб українських територій. Поговоримо ще трохи про межу Харківщини та Луганщини. Що ж тут відбувається? А тут за минулу добу значних змін немає. Аналітики Deep State говорять про те, що йдуть локальні бої на ділянці від району Площанки до Діброви. Противник намагається покращити своє тактичне становище, але загалом аналітики говорять про те, що все ж таки найгарячішою ділянкою на цій лінії розмежування є ситуація поблизу Кремінної. Як бачимо, і червоні стрілочки вказують на наступи цих росіян. Але, знову ж таки, як бачимо, змін на онлайн-мапі немає. Це означає, що всі ці наступи відкидаються, стримуються та не дають росіянам наші сили оборони просунутись далі.